Дівчатка, всім величезний привіт-привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я буду знімати для вас відео моїх покупок, як ви вже зрозуміли, з магазину Простор. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. Сьогодні ходила в магазин Простор, вчора було у мене генеральне прибирання і дуже багато чого позакінч... позакінчувалося, і я вирішила, що треба трошечки поповнити свої запаси. Ось, і зайшла в Простор, пішла додому і зрозуміла, що я дуже давно вам нічого не знімала. Тому давайте зараз подивимося, що я купила. Скажу, дівчата, одразу, що Простор, точно так же, як і Єва, чомусь не видає а, паперові чеки. Вони всі перейшли на електронні, тому я буду вам а, ціни називати по пам'яті, тому що а, дуже важко. Електронний чек я так і не знайшла, і в телеграм-боті я шукала, як його подивитись, і в особистому кабінеті Простор. Тому, до речі, дівчата, хто знає, як подивитися електронний чек, Простор, Єва, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, тому що, ну, хотілося б вас більш-менш точніше звіряти по чеках. Тому, хто знає, пишіть в коментарі, як подивитися електронний чек. І так, давайте розпочнемо дивитися, що я купила. Давайте розпочнемо з прання. Взяла ось такі капсули Los Color, люблю їх. <clears throat> Вони мені дуже подобаються, тут дванадцять капсул. Вони що в Єві, що в Просторі за гарними цінами. В Просторі, здається, якщо мені пам'ять дозволяє пам'ятати, скажімо так, то ціна у них була десь в районі ста п'ятдесяти гривень. Десь так. По акції. До речі, всі товари, що я зараз показую, вони всі по акції. Далі взяла ось такий Доместос, також у мене закінчився, це з лимоном. Об'єм у нього п'ятсот мілілітрів, дівчата, щось в районі шістдесяти гривень був, також по акції. Рідке мило, Біотон з оливою, оливка. Скільки ж тут мілілітрів, підождіть. чотириста п'ятдесят мілілітрів. Також був по акційній ціні десь в районі до тридцяти п'яти гривень. тридцять один десь так. Може навіть менше. Я не пам'ятаю, якщо чесно, це приблизно я вам називаю ціни. А далі, дівчата, Ось такий купила освіжувач повітря від Glade. У нього ціна була морський. Ціна у нього була шістдесят чимось гривень. Я дуже сильно дивилась на Airwick, здається, він називається, який а, такий, знаєте, як спрейчик, але у нього ціна там була, здається, вісімдесят п'ять гривень, якщо чесно, трошечки мене жабка задавила, да. Там сказка про жабку, знаєте, таку, <laughs> то вона мене трошки задавила, тому я взяла вже Glade. Але ще буду дивитись, якщо буде по акції, хочу взяти той Airwick. Сьогодні у мене Glade. Так, в покупочках. Сьогодні був Glade. Далі, дівчата, взяла із побутового ось такий бреф. Тут три картриджа. Ціна його була сто дев'ять гривень, також акційна, за три штучки. Саме цей по сто дев'ять, а також там є, здається, по сто двадцять дев'ять гривень інші аромати. Саме оцей жовтенький з синім був по сто дев'ять. Я його взяла, він був самий дешевший. Далі ось такий фа дезодорант Fresh Dry, сорок вісім годин захисту, сто п'ятдесят мілілітрів взяла собі такий дезодорант свіженький за шістдесят п'ять гривень приблизно, також акційна ціна, ціна була. Так що, дівчатка, придивіться, кому треба. Літо пішло, у нас уже дуже-дуже а, спекотно, тому починаємо підкупляти більш активно такі речі. Так, далі, дівчата, взяла по дев'ятнадцять гривень Аура ось такі а, ватні палички. Тут сто штук. А, ну, по дев'ятнадцять з копійкою, я вважаю, це нормальна ціна. Тому взяла. Так, далі, дівчата. І останнє, що я хочу вам сказати, мою доню дуже сильна ця мочалка а, для купання, вона прямо її, не знаю, вона їй сподобалась, вона її захотіла. Ось така вона прочна, прям гарно все зроблено. Я так подивилась, більш-менш надійно. Ось рожевого кольору, ціна сорок гривень, сорок-сорок дев'ять копійок. Ось.
Так що якось ось так, дівчата. І на цьому все. А, сума усього цього була там шістсот чимось гривень, але е, з урахуванням знижки, коли ви промовляєте на касі свій а, номер телефону, вам іде знижка як клієнта Простор. У мене вийшло десь на п'ятсот там з копієчкою. Оце все. Це щоб ви розуміли, дівчатка. Ось, весь цей товар на п'ятсот чимось гривень у мене, а, на п'ятсот п'ятдесят сім, здається, десь так. Ось. Тому, дівчатка, всім дякую за перегляд. А, до нових зустрічей. Всіх цьомаю, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па. До побачення. До нових зустрічей.